Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Я вам давно не показувала, як виглядає мій город, тому що, якщо чесно, не було дуже що показувати. Мокро, дощ, вода в грядках між грядками стоїть. Рослини рости не дуже хочуть, помідори маленькі. Це сливки ось тут висаджені, але вони дуже повільно ростуть. Самшит зеленіє. Це такий мій розсадничок. Лохина. Лохина в цьому році буде гарна. Ще наливається, вже така недрібна. Це сорт Блюкроп. Всі кущики набрали е, ягідок, ягідки помалу наливаються. Рододендрони підростають у горщичках. Є три сорти: Розеум Елеганс, Нова Зембла і Кальсап. Ось це я не знаю, який сорт. Ягоди завжди дуже такі грубі, великі, але ягідка трошки кисліша в порівнянні із блюкропом. Виноград зав'язується. Ось тут мій розсадник, я вам покажу. Ось так виглядає. Я декілька саджанців е- великих, два-три роки. Барбариси. Це мої пани. Не хочуть рости, цвісти в цьому році не будуть. Розник. Ялівець Icy Blue формую на штамбі. Хочу, одну гілочку пустила нагору, щоб росла, і щоб спадали вниз такі, такі хвилясті голубі гілочки. Ось такі барбариси.
Ось тут вони в тіні, тому не, не дуже показують всю свою красу, але я не маю куди їх прилаштувати в інакше місце. Рододендрони два, колір не знаю. Це вже заброньовані. Ось такий приріст уже дали. І гортензії. Ось це Світ Саммер, але під знаком питання. Чекаю цвітіння. Фантом, штамп роблю. Це моя марушка. Ще місця для неї не знайшла. Піони від яскравої клумби, котрі ми з вами висаджували разом. Ось так у горщиках наростають. Коли наростуть, поношу по клумбах, буду шукати для них місце. А так формую ауреа нана. Роблю якусь таку цікаву форму. Ожина надчас з ягодами. Ось так гарно вона заклала ягоди. Ягодів буде дуже багато. Малина. Це жовтий гігант. Ягоди великі. М-м, солодкі. Вже дозрівають. А ось тут висаджена ремонтантна малина. Я декілька гілок, декілька кущиків залишала на ось на такій висоті. І такі гілочки вже з ягодами. А гілки, котрі були обрізані під нуль, виросли в цьому році, тільки ще закладають суцвіття. Тому е, можна обрізати наполовину. Декілька кущиків, декілька гілочок залишати для е, раннього врожаю, а основний урожай буде уже серпень місяць.
Грушки у нас будуть, але хворіють, є іржа. Порічки, червона смородина на штамбі. Мені сподобалось. Я залишила ось так дві гілки, переплела. Я люблю переплітати, мені подобаються такі штамби, такі стовбури переплетені. І ось тут були ягоди. Ми вже їх зірвали. І виглядає дуже так компактно, добре косити. Мені сподобалось, тому в цьому році я ще декілька кущиків вирощую на штамбі смородину і червоні, червоні порічки. Також вирощу ще е, агрус. Пригнула гілки, щоб розмножити, але штамб уже буду вирощувати в наступному році. Полуниця пропала вся. Ціла грядка, немає нічого через дощ. Часник. Часник має бути гарний. У мене завжди гарний часник. Стебла товсті, головка зав'язується. Ще рано витягувати. Я пробувала. Витягувати рано, а ґрунт мокрий, боюся, щоб не погнили ті головки. І витягувати нема ще що. Лохина. Лохини у нас багато. Вона смачна. Люблять її всі. Туї підростають ось тут у мене. Буду висаджувати деякі в горщики, а деякі буду підрощувати для того, щоб стригти потім різні форми. Сорт Патріот уже починає зафарбовуватися, але багато є ось таких, ось таких засохших, посинівшихся е, ягідок.
Ось тут мої гортензії ростуть погано. Ось так це все виглядає. Малі і не ростуть. Дуже повільно. Ось так. Це бомшел. Тому, хто замовляв, дівчата, нічого не зроблю. Мусите трошки почекати. Не знаю, чи це у всіх так погано росте, чи тільки в нашому регіоні. Гортензії в цьому році дуже погано ростуть. Агрус безколючковий, каптиватор. Ще кислий. Ягід є багато, великі ягоди, але <clears throat> ще не достиглі. Другий парник теж. Тут широколисті є і волотисті. Деякі сорти вже вже майже готові. Мельба. Ось така у них коренева. Але ще не всі. Деякі сорти взагалі повільно розвиваються. Сосни формувала, надавала їм більш компактної форми. І ось так виглядає моя ділянка. Жимолость прикопала, хочу розмножити. Мені сподобалося, тому що вони самі перші ягоди. Ще нічого на городі немає, чим можна поласувати, а жимолость вже достигає. У мене сорти Серце велетня, Бореал Біст, Бореал Блізард і Аврора. Сорти вибирала солодкі, щоб не було гіркоти.
Це ранній агрус. Я не знаю, який сорт, тому що купували сорт Інвітро, Інвікта, Інвіктро. Ну, менше з тим, зелений мав бути, безшипний, а виріс червоний. Колючок немає, але червоний. Тому є у мене два сорти червоного, безколючкового. Ось так виглядає мій город в липні, в дощовому літі. Дякую, хто додивився мене до кінця. Всім гарного дня. До зустрічі!